Дійсно, молодь наше все, і особливої актуальності ці слова набувають в такий тяжкий період для нашої держави. А що як не спорт загартовує до перемоги? Я впевнений, що такий, така маленька справа відкриття цього залу зробить нашу молодь більш крутішою, ніж ми, більш сучасною, ніж ми. І вони дійсно відбудують нашу країну європейською державою. Хочу подякувати також від себе всім причетним, їх багато, особливо Олегу Юрійовичу. Він назвав всі такі високі регалії, але забув своїх, напевно. Він також майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер з недавніх пір. Тому ви, ви поруч з Жаном Беленюком можете також в якості тренера залишатись і гуртувати нашу молодь. Всім дякую, слава Україні!
Я ще запрошу до слова одного учасника, це Олега Приймачова, людину, яка захищає нашу державу, яка воює в спецпідрозділі, яка бере участь в спеціальних операціях, яка допомагає нашій державі, трьохкратний чемпіон, виступає в професійних боях на відомих турнірах Глорі. Яка це друг наш, це наш надійний товариш. Хочеться, щоб такі всі були.
Дякую всім. Дуже приємно бути на Кіровоградщині першого разу і дуже приємно бачити ці світлі, світлі обличчя, які вже загартовують своє тіло і загартовують дух для подальших випробувань долі і життя. На мою думку, спорт найкраще готує особистість для дорослого життя безпосередньо дитини. І як бачимо, наприклад, завдяки спорту ваша Кіровоградщина багата людьми, які, які досягли висот в різних сферах діяльності. І от я хочу сказати, що завдяки Олегу Юрійовичу на Полтавщині, звідки я сам родом, ми також відкрили сучасний зал для дітей, де є все необхідне для занять, для досягнення результатів. Тому добре, що такі люди є, такі люди приділяють увагу спорту безпосередньо, тому що в їхньому житті спорт відіграв значну роль і виховав їх як особистість. Тому дітям хочу побажати високих результатів в спорті, і навіть якщо ви не станете видатними спортсменами, все одно це допоможе, це загартує ваш дух, дисциплінує вас і зробить вас сильніш, сильнішими в подальшому житті. І я думаю, що наступного разу ми приїдемо сюди на змагання з тайландського боксу чи з, з боротьби, обов'язково підтримаємо, подивимось і покажемо, можливо, якийсь майстер-клас з великим задоволенням. Тому хай спорт розвивається і в дітях наше, наше майбутнє. Дякую.